Внаслідок ранкової сьогодні ворожої масованої ракетної атаки сьогодні над Вінницькою областю в повітряному просторі перебувало 26 крилатих ракет, і в тому числі завдячуючи роботі мобільних вогневих груп і сил протиповітряної оборони вдалося мінімізувати ті ушкодження, які могли бути, але, на жаль, ми бачимо, що є пошкодження цивільної інфраструктури, понад 8 хат, пошкоджені вікна, стіни, дахи, згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина, і лише щастям вдалося уникнути найважчої ситуації, тому що ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину.